Алло, це Ес Бе У? Це говорить Рабінович, який проживає за адресою проспект Незалежності п'ять, квартира десять. Мій папуга до вас не залітав? Ні. Минуло ще півгодини. Алло, це Ес Бе У? Говорить Рабінович. Слухайте, Рабіновичу, що ви до нас приколупалися зі своїм папугою? Я просто хочу вам сказати, що якщо він до вас випадково залетить, то зауважте, що я із ним принципово не згоден. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Сільського дядька закрили в СІЗО. Заходить у хату і запитує усіх присутніх. Злодії є? Всі здивовано переглянулися, показують на фіранку біля вікна. Дядько підходить туди, відкриває фіранку і каже: Злодії є? Злодій дивиться на дивного дядька, каже: Ну, я злодій. Дядько йому каже: Якщо мої валянки поцуплять, перший по морді получиш. Сьогодні наш начальник приїхав на роботу на новому Бе Ем Ве. Гарний автомобіль, сказав я, коли він вийшов. Ну, сказав він, помітивши мої захоплені погляди, працюй, не покладаючи рук, не шкодуючи часу, і наступного року я куплю собі машину ще крутішу. На вечірці зібралися кілька подружніх пар. Одна з дружин запитує чужого чоловіка: Якщо хочеш зі мною тейво, приходь завтра після обіду, мого не буде вдома, але тобі це обійдеться в сто доларів. Той, погодившись, прийшов наступного дня. Добряче розважилися, віддав їй сотню і пішов. Чоловік, повернувшись з роботи, запитує дружину: До тебе сьогодні Вася заходив? Дружина в страшному переляку. Так. Сто доларів тобі дав? Так. Чоловік, зрадівши: Дуже добре. А, а, а ти звідки знаєш? Та він зранку до мене на роботу підскочив, позичив сотню, сказав, що після обіду зайде до тебе і віддасть.